Всім привіт! Сьогодні у нас буде туторіал по налаштуванню вашої камери, те, як я використовую е, всі стандартні параметри, налаштування і так далі. Для всіх новачків, хто не знає, як налаштовувати, тому надіюсь, відео буде корисним. І так, саме просте, нам, звісно, треба зайти в налаштування, саме там налаштувати такі параметри. Я, звісно, розповім, що до чого. Тому заходимо в налаштування і тут знаходимо внизу камера. Ось камера у нас, заходимо сюди, і як бачите, у нас тут є якісь параметри, налаштування. Я швидко розповім, що для чого і як використовується, а не просто що нажимати і так далі. Тому давайте саме простого це відео. Так як у нас iPhone славиться відосами, як він знімає, тому <clears throat> і почнемо з цього. І так, бачите, у нас тут є формати. Звісно, як мінімум вибирайте тисячу вісімдесят формат, тридцять кадрів. Це для тих, в кого дуже мало пам'яті на телефоні, і ви рідко знімаєте щось, і якщо і знімаєте, то чисто такий там формальний контент і так далі. Коротше, якщо у вас мало пам'яті, вибираєте цей формат тридцять кадрів. Якщо більше, звісно, і хочете більш якісні відео, то, звісно, вибираєте шістдесят кадрів, тисячу вісімдесят. Звісно, ваше відео буде більш плавним. І якщо ви хочете slow-mo, так, щоб відео було більш замедленим, да, так сказати, то в редакторі TikTok чи Instagram ви можете замедлити відео е, до тридцяти кадрів, якщо ви будете знімати в шістдесят кадрів. Це для slow-mo всяких відосиків. Звісно, у нас є далі формат чотири ка. Він використовується для тих, хто, наприклад, дивиться м- відео, наприклад, з плазми, і якщо ви хочете, щоб відео, яке ви знімали, було на такому форматі, да, розширенні екрану більш якісним, то, звісно, чотири ка відео будуть більш якісні, для яких використовувати в монтажі. Якщо ви е, знімаєте якісь відео і хочете там приблизити, і щоб якість відео не ставала гіршим, то, звісно, знімають в чотири ка або вісім ка навіть. Ну, це вже там прям про знімають. Тому якщо ви часто приближуєте для монтажу відео, то знімайте в чотири ка шістдесят кадрів. Це така максимальна якість, ну і, звісно, і пам'яті буде більше зжирати. Що значить е, приближувати? Це іменно кадрувати, да? Якщо ви так зняли відео, да, і коли ви кадруєте, то якість, звісно, понижується. В чотири ка воно буде менше з... понижуватися, буде якість більш-менш зберігати, на відміну від тисячу вісімдесят. Тепер ви розумієте, для чого ці всі формати. А для чого ви тут дефолтно виставляєте? Тому що якщо перейдемо в відео, да, ми, звісно, отут зможемо змінити все без проблем. Бачите, чотири ка. Але якщо ми закриємо камеру, знову зайдемо, то бачите, у нас тут знову ейч ді формат шістдесят кадрів. Тому це для, зроблено для того, щоб коли ви там закрили Фото, відео, щоб воно зразу відкрилося. Окей, поїхали далі. PAL, тут, звісно, це більш телевізійна тема, тому тут, бачите, описується, воно вам не потрібно. Ті, хто знає, ті знають і самі включають, якщо це потрібно. Вам воно не потрібно. Замок камери і замок балансу білого. Звісно, я його це все вимикаю, тому що там є спеціальні для цього параметри, якщо потрібно буде замок. Поїхав далі. Далі розповім. Формати — це також важлива частина. Якщо у вас комп'ютер Windows або ви збираєте скидувати відео на Windows, обов'язково вибирайте е, найбільш сумісний, тому що якщо ви будете вибирати високоефективний, то відео не буде відкриватись і переглядатись на комп'ютерах Windows і так далі. Щоб ви знали, якщо ви скинете, то відео не буде відкриватись. Тому найбільш сумісний вибираєте і все. Е, ой. Опції утримання режимів. Що це значить? Якщо ви повимикаєте, то тут у нас є різні режими, ось фото, бачите, тут Live, H D R і так далі. А якщо ви повимикаєте ось ці параметри, то вони будуть кожного разу скидуватись, якщо вони вам не потрібні, як вспишка, наприклад. І в неудобний момент буде там спрацьовувати, у вас буде вспишка там увімкнена. Тому тут вибирайте те, як я налаштував, там Live Photo, воно мені зовсім не потрібно, тому я його тут вимкнув і тут зафіксував цей результат. Все, типу, у мене буде завжди вимкнутий. Якщо я його увімкну, то телефон запам'ятає, і навіть коли я закрию, то все одно, бачите, він запам'ятовує, що воно е, включене або виключене. Цим я не користуюся. Якщо комусь потрібно, користуйтесь. H D R я також вимикаю, тому що він іноді портить е, фотки. Е, запис стереозвуку вмикаємо, сканування ку ар коду, я думаю, це у вас дефолтно буде все включено, тому повинно бути включено сітка, це, ну, кому потрібно, кому хто знає, тому надо, золота середина, там січення і так далі. Коротше, це таки для дефолтних більш користувачів не особо потрібно, якщо ви там фотограф, то більш ви розумієте, для чого сітка вам потрібна. А, і тут, звісно, динамічний H D R також у мене вимкнений. Для чого потрібен H D R? Зараз поясню. Якщо у вас фотографія, наприклад, тут світле небо, а тут якісь темні частини. Коли ви фотографуєте, бачите, у мене H D R виключений. Ну, якщо він був би включений, то він би зробив декілька фотографій. Одна фотографія затемнена, а інша засвічена. І ті частини, е, які темні, воно б засвічувало і вставляло туди, а там, де темно, от там, де світло, да, воно б вставляло темнішу фотографію. І у вас було б таке, ну, накладення двох фотографій, світліше і темніше, і тоді у вас виравнюється фотографія. Ну, фотографи також розуміють, про що це мається на увазі, тому будете знати. H D R я часто вимикаю, тому що портить іноді фотографії, кажу відразу.
Якщо ви, звісно, знімаєте на вулиці і небо, і хочете, щоб були класні тучки на небі, то, звісно, H D R включаєте, і у вас буде все круто. Це, щоб ви розуміли, для чого це зроблено. Так, поїхали далі. Тут у нас налаштування, бачите, стрілочка вверх, натискаємо сюди і бачите, у нас тут є певні налаштування. Звісно, це дефолтно у нас тут вони показуються, але у нас є, звісно, формат. Як бачите, у нас такий кадр один до одного, шістнадцять на дев'ять. Якщо ви хочете саме повноформатний, це чотири на три. Тому що, якщо вам потрібно буде, ви вже в галереї зможете обрізати фотографію і так далі, що вам потрібно буде. Без проблем. Також у нас плюсик, наприклад, ми вибрали якийсь елемент і вам треба зробити світліше. Якщо у нас зміна фокусу йде, то це збивається. Тому у нас є такий плюсик, да, який я вибрав. І, звісно, ми, ми, якщо потрібно висвітлити, ми висвічуємо, і воно, бачите, не збивається. Ось така от функція. Ну, кому потрібно, тому потрібно, як кажуть. Також у нас таймер, ну і, звісно, деякі ефекти. Той ж самий H D R навіть. Закриваємо. Фото. Якщо у вас, ну, ви, вам треба швидко сфотографувати щось або відзняти, щоб не перемикатися, да, ви можете просто затиснути і в бік. Бачите, ми знімаємо відео, і під час відео ми, звісно, можемо робити фотографії. Бачите, я натискаю, звісно, тут нічого не блима. Ну, ось наробив фотографії. Якщо ми затиснемо швидко в ліву частину, бачите, цифри йдуть. Це скільки фотографій воно в секунду робить. Якщо там хтось біжить або щось робить, і, звісно, попасти важко, тому можна зробити серію фотографій. Зробили серію фотографій, якусь там одну вибрали, яка вийшла більш-менш вдало. По відео, я думаю, тут такі, ну, налаштування, їх тут небагато, чотири ка, шістдесят кадрів. В принципі, все, можна вспишку включити. Також портрет, якщо ви хочете розмити задній фон, бачите, тут є природне освітлення, портрет і так далі. Студійне світло. На час серійних фотографій. Як вибрати ту фотографію? От ми зробили серійну фотографію, але вона буде показуватися як одна. Тому у нас тут є вибрати, натискаємо вибрати. І бачите, у нас тут ось внизу показує, скільки ми зробили фотографію, можемо вибрати якусь таку, таку, натиснути готово, і у вас, бачите, залишити все або лишити тільки одну улюблену, ну, ту, яку вибрали, можете декілька вибрати. І вони у вас будуть як вже як віддільні всі фотографії в галереї. Це всі налаштування по фотографіям, по відео, які вам потрібно знати. Тому, надіюсь, це відео було для вас корисним. Я розповів, що за все відповідає, що за все значить. Тому пишіть коментарі, що вас ще цікавить в, під самим відео. Надіюсь, я приніс якусь користь. Підписуйтесь на канал, ставте лайк за український контент і все таке. Тому всім гарного дня!